Мої щирі вітання для вас, покупці, підписники та глядачі. Це канал компанії Деталі ІФ. Тут ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин.
Палець або штифт дверної петлі для автомобілів марки Опель. Основні з авто, а практично це весь модельний ряд Astra F, G, H, Combo, Corsa, Opel Vectra B, Vectra A, також Zafira, Omega, Kadett. Існують штифти з різною довжиною. Саме цей має 63 мм. На одну дверку потрібно два штифта. Цей аналог хорошої якості. Заводський номер 90 51 84 25. У нашому каталозі номер DF-14111. Завжди є у потрібній кількості. Переходьте та робіть замовлення на нашому сайті. Вдалих покупок!
Друзі, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь та ставте дзвіночок. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.